Текст взято з фейсбук-каналу «Музей совка», але з більш лагідною лексикою, щоб TikTok не забанив. Про якута з ножем. Цей манкурт прийшов на нашу землю і забирає життя у пораненого бійця. Уявіть, що цей виходець із середньовіччя може зробити з вами, вашою дружиною, дітьми, матір'ю. Сита жадібна істота, він нічого не бачив в житті. Яранга, олені, тундра. Він виліз із небуття, ухватить щось на війні, вкраде все, що зможе увезти, закусить дівчачим криком і уповзе назад в тундру. Це реальність для тих, хто намагається абстрагуватися від війни і не усвідомлює, через що доводиться проходити нашим воїнам. Щоб зупинити навалу окупантів, наш герой бився до останнього. Вічна пам'ять. Допомагайте З С У матеріально та боріться з розпилом бюджетних коштів та з нецільовим використанням коштів, тобто всіх, що йдуть не на зброю. Оця істота все ближче до вас. Рятуйте себе і своїх близьких, давайте гроші на зброю тим, хто вас захищає. Від себе додам, найкраща зброя – це дистанційна, і в нас менше людей, щоб воювати близьким контактом. У нас також менше коштів, щоб хоча б паритет був по дронам.